Доброго дня! Заходьте. Подивіться, яка у мене тут краса. Я так тішусь, що я можу з більшою кількістю людей поділитися цією красою. Сьогодні мова буде йти про бругмансію. Датура, дурман, труби ангела, як тільки її не називають. Я вважаю, що якщо гортензія королева саду, то оцю красуню, запросто можна назвати принцесою, як і в казках вредною, капризною. Вічно думай, чого вона хоче, що їй ще потрібно. Але красуня, оці грамофони, вони такі великі, вони такі розкішні. Запах неймовірний, особливо вечора. В наших кліматичних умовах дуже важко її вирощувати, дуже. Я не знаю людей, які отут у Львові довго вирощують цю рослину. Мені привезли 3 черенка, коли заробітчани їздили і поїхали в ті теплі краї і привезли з Португалії в 90-х роках 3 живця, засунула їх в землю разом, обсадила чорнобривцями і виросло таке чудо. Ну, ці грамофони, ці дзвони, вони як порцелянові висіли, і от багато-багато років не можу згадати, скільки ми дивуємося щороку, незважаючи на то, трудно, не трудно, дорого, коштовно, дуже коштовно її вирощувати, тому що догляд потребує коштів, неможливо відмовитись від тої краси. Всім ця рослина подобалась. В ті часи дуже багато хто її хотіли, купляли, досить дорого платили. Тепер, коли бачать, можна почути часто: у мене така була. Не тільки трудно влітку вирощувати, бо полив, годування, постійні оприскування на випереджування.
Дуже тяжко її взимку перетримати, тому що, подивіться зараз, ви подивитеся, що виросло з тих трьох корінчиків, які мені привезли з Португалії. Оце тих три колись, а тепер дерево величезне. Красота, яка, бачите, от жовте, біле і рожеве. Гілки просто всадила в одно, всі дивуються, як таке можна виростити з одного коріння три кольори. Так от, ще трошечки, кінець вересня, початок жовтня, в неї знов буде така сама хвиля на цвітіння, а цю красуню при температурі плюс 7, плюс 5 це вже низька, треба викопувати обов'язково. Цілі оберемки ношу на смітник, тому що, кажу, цвіт неймовірний, але ми мусимо обрізати її так немилосердно, щоб вона могла залізти в той будівельний горщик, десь приблизно 40 літрів. Так само обрізаю коріння, тому що воно вже таке стало, як моноліт. І в підвал. Підвал має бути теплий, з вікном. І все, переводимо її на стан спокою. Полити раз в тиждень, годувати не треба взагалі, не можна. Вона все одно росте, випускає листочки, тягнеться до того віконця. Але нас це не має хвилювати. Саме головне, щоб вона пережила, не забути полити. А потім, коли в квітні температура нічна становиться, щоб не менше було 10, починаємо викопувати яму. Дуже вимоглива до умов посадки, хоче сонця. Бажано, щоб було днем тінь, але тут їй у мене не приходиться вибирати. Там, де посажу, там мусить рости. Так, посадка. Грунт свій і переважно завжди змішую з купованим. На дно ями після просіювання попелу, вона його дуже любить, є вуглики більшої фракції, то на дно кидаю туди шкарлупки яєць, змішую з ґрунтом висушені шкірки бананів перемелені, дуже любить фосфор, калій, без цього не буде цвісти.
Так само міняю землю в горщиках, трохи підрізаю коріння, щоб землі було більше, бо за сезон дуже вимивається, коріння розростається. Подивіться, що у нас 2 тижні, 10 днів були такі зливи, такі дощі неймовірні падали, що я думала, що я буду знімати. А вона вистояла, витримала, отак от знімала в кілька днів, тому що неможливо було одним разом. Весь час здавалося, ну все, сьогодні то зливу не перенесе. Це посадка, полив, пити хоче неймовірно, іноді по 2-3 рази в день. Якщо жара сильна, то буде стояти і цілому світу показувати, як її тут не поливають і яка вона бідна, нещасна. І не згідна з тим, що деякі розповідають, що не треба бігати поливати, вона на вечір восстановиться. Вона восстановиться день-два, а потім пожовтіє листя і скине. Так що не жалійте водички, полийте, зразу побачите, як вона листями стряхне, розправить, зразу видно, що, ну, слава Богу, є життя, буду жити. Підживлення. В цьому році не змогла купити спеціалізовану підживку для бругмансій. Обійшлась вона плантоном, польським добривом до троянд і до пеларгоній, і, як бачите, прекрасно обійшлась. Моя сестра дуже гарно робить настоянки з трави, з кропиви, і дуже видно, наскільки оце азотне добриво, листя таке в неї міцне, так воно стерчить, як оці квіти. Ну, для мене запах такий трошечки вражаючий, і я так в умовах міста перестала це робити. Ну, підживлювати треба щотижня. У мене щосуботи годую всіх. Оприскування обов'язково. Щовечора оприскуємо, тому що кліщі на листі. Ви знаєте, ця рослина така парадокс. Вважається, що всі частини і стовбури, листя, і квіти, всі ніби вони ядовиті, так токсичні. Ну і її ніби мають обходити стороною шкідники.
Бругмансію люблять всі, їдять всі – кліщі, білокрилки, гусінь, слимаки. Все хоче її спробувати. Я просто не розумію, як вони мають, яке вони мають здоров'я від того. Ви знаєте, що так багато охочих її їсти. Ну і, відповідно, має бути графік на оприскування, на випередження. Не тоді, подивіться, ви бачите, порцелянові. Ну просто порцелянові ці квіти. Неможливо от відійти, збиваю свої думки, але розглядаю, от кожний рік вони мене дивують, ніби перший раз. Ви знаєте, неможливо звикнути. Настільки от вражаюча краса. Так от, про оприскування. Оприскування я маю на увазі препарати від шкідників. Не тільки водою. Водою то кожний вечір, але графік має бути не рідше, ніж на 10 днів по графіку, чередуючи один препарат за іншим, тому що дуже часто можна вроді побризгав, вроді немає ніяка біда вчепитися, а бачиш, дірочки на листочках, листочок пожовк, це теж дуже велика проблема. Її не дуже треба лякатися, тому що іноді жовкне листочок, бо вона хоче ще якусь гілку пустити, щоб росла. Так от, не треба цього дуже лякатися, але треба бути дуже-дуже уважною. Тому що, ви знаєте, я можу сказати, що іменно оця рослина навчила такого профілактичного догляду. Пам'ятати, що оприскувати, лікувати не тоді, коли є проблема, а наперед, щоб проблеми не було.
Тим, хто не переносить або чутливий до запахів, відразу можу сказати, що вам треба відмовитись від бругмансії, тому що аромат дуже сильний і може викликати головний біль. Так само і не раджу зберігати її в зимовий час в домі, тим більше в квартирі. Тому що все-таки це неправильно, коли є постійна дія от такого запаху, а вона, ви будете, не дасте їй стан спокою. Ну, я от вам все вроді розказала. Якщо щось не зрозуміло, то можна написати в коментарях. Ну, таке питання, що чи вартує вирощувати, ви бачите, чи вартує. Дуже ця рослинка оцією красою вам віддячиться. Так що поділилася з вами своєю красотою. Беріть, насолоджуйтесь, вирощуйте, заходьте на мій канал. Я вас буду чекати. Надіюсь, що наступні відео так само будуть цікаві. Всього доброго вам! Щасливо!